Поточний ремонт доріг в Івано-Франківську на завершальному етапі. У департаменті Ж К Г звітують про виконання робіт на понад вісімдесят відсотків. Комунальники прогнозують, повністю впоратися з благоустроєм вулиць зможуть за щонайбільше три тижні. Зокрема, вже привели до ладу Надрічну, Ребета, Національної гвардії та Марічки Підгірянки. Серед наступних планів – нанести дорожню розмітку на відремонтовані Васильянок і Лепкого. А от управління капітального будівництва займається ремонтом вулиці Незалежності. Наступного року в Івано-Франківську відбудеться Кубок Європи дві тисячі п'ятнадцять зі спортивної ходьби. А ця вулиця обрана місцем для проведення змагань. Відтак має бути облаштована швидко і якісно.
Почали роботи від вулиці, на першій захватці від вулиці Залізничної до вулиці Бендери. Сьогодні, ну, сьогодні вночі працювали, там десь вложили триста двадцять тонн асфальту, залишилося триста тонн вложити, і ця захватка завтра буде готова. Далі друга захватка буде від Бендери до Січових Стрільців.
Повністю завершити ремонт Незалежності в управлінні капітального будівництва обіцяють до нового року. Об'єм робіт чималий, загальна площа їх складає одинадцять з половиною тисяч квадратних метрів.